Володимир Сосюра, Любіть Україну, Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна. В просторі, в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах, вона, і в кожному серця ударі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах тих Порпорових. Любіть у коханні в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.